Потяг під номером Еш 906 затримується через аварію на гілці.
Та ну, я так не можу. О, я ще встигаю.
У нашому місті немає метро, немає підземних станцій, немає довгих ескалаторів, немає жетонів, якими можна було б заплатити. Але хіба щастя в метро? Для нас очевидно, що ні. Адже ми живемо кожного дня без метро, але важко уявити хоча б один день без вас. Без вашої посмішки та сміху, без вашої підтримки, без вашої звичайної присутності та надзвичайної краси.
Для чого швидко кудись їхати, якщо хочеться побути з вами побільше? Для чого поспішати кудись, якщо найкраще тут, поруч з вами? Міф про рівненське метро ще довго лишатиметься вигадкою. Але історія про дівчат, які кожного дня перетворюють наше життя на захоплюючу подорож, це не вигадка, а прекрасна реальність завдяки кожній з вас.